Йо, пупси, "Сатана на заробітках", другий сезон чек, трішки предісторії. Я почав дивитися аніме на початку другого курсу. Мій стаж в статусі анімешника невеликий, тому мені довелося чекати продовження не дуже довго. Щиро співчуваю людям, які чекали другий сезон цілих бляха 9 років. Напевно, багато хто вже зневірився, що це творіння покаже ознаки життя. Але, на щастя, в 22-му році вийшло продовження, на яке я захотів зробити огляд, тож приємного перегляду. Перше, що хотів би почати, це мальовка. Вона мене приємно вразила. Часто бувають такі випадки, коли аніме змінює стиль мальовки і зазвичай виходить не круто. Цей раз нам, як глядачам, пощастило. Мальовка і анімації варті похвали. Особливо виділю Еммі. В порівнянні з першим сезоном вона стала виглядати краще в усіх сенсах цього слова. В цьому аніме з цієї точки зору стало якіснішим, хоча вайбу від старої мальовки більше, і я майже на 100% впевнений, що комусь мальовка другого сезону не сподобалась. Під лозунги "раніше було гарніше". На що я відповім: окей, це ваша думка, з якою я не згоден. Як мінімум подивіться на Еммі. <laughs> Яка ж вона бляха сексі. <clears throat> Перепрошую. На рахунок персонажів. Нові з'являються, старі далі розвивають відносини між друг другом. Що реально є важливо, сатана в другий раз заплакав за своє життя. Добре, що другий раз був від щастя. До речі, сатана і Емілія тепер батьки. Але це додає кольорів в їх відносини. Ще не забуваємо про існування прихильниці сатани, яка в першому сезоні відкрила йому свої почуття. Тепер вона наблюдає, як вони проводять разом час. І авжеж ревнує, тому що вони виглядають як справжня молода пара з дитиною. Слуги також показані непогано, з'являються нові союзники і вороги, розвивається лор світу в цілому, Еммі дізнається багато нової інформації про себе і своїх батьків, вона починає замислюватись про сенс помсти і так далі. Сатана, в свою чергу, без мани починає відчувати всі людські потреби і поступово розуміє, що, можливо, він вчинив неправильно. Як мінімум, його почала гризти совість за Еммі на рахунок спалення її домівки. В другому сезоні більше розкривається сюжет. Нам закинули вудочки на майбутнє. Виникає більше питань, ніж є відповідей. Тому чекаємо вже третій сезон. Як комедія, цей тайтл виконує свою функцію. Навіть романтики трішки було. Але окрім того, ще є більш важливі моменти, на яких тримається сюжет. Це аніме варте вашої уваги. Особисто мені 12 серій не вистачило. Що ж поробиш, будемо чекати. Ну а на цьому все. Ставимо подобайки, підписуйтесь на мій YouTube, TikTok, Twitch. За мікрофоном був Олексій Луценко. Підтримуйте українське. Всі посилання будуть в описі. Чао, пупси! Муа!